Вулиця, названа на честь Івана Труби, знаходиться в Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра. Ім'я видатного українця варте вшанування, наголошують фахівці.
Іван Труба належав до старовинного козацького роду. Втім, народився він в Гомелі, вчився в Санкт-Петербурзькому технологічному інституті і вже за молодих років став одним з фундаторів української студентської громади. За це був покараний і висланий. Цікаво, що після заслання він мав право обирати, в якому місті жити. Йому дозволено було в неуніверситетських містах, і він свідомо обрав наше місто.
До Катеринослава Іван Труба переїжджає в 1907 році. Тут і пройшов найактивніший період його життя.
Він працював в різних закладах освіти і швидко став одним з лідерів українського руху, входив до Ради просвіти, займався організацією літературно-музичних лекцій, облаштовував бібліотеки, дружив з Дмитром Яворницьким. Яворницький був хрещеним батьком одного з його синів.
Іван Труба був талановитим архітектором. У мистецтві проєктування і будівництва споруд розвивав автентичний український стиль.
Дослідники його життя вказують на те, що він заклав фундамент розвитку українського модерну в нашому місті. Він проєктував і побудував в такому стилі і свій будинок, і будинок Мануйлівської просвіти. На жаль, обидва вони не збереглися.
З початком української революції Іван Труба займався не тільки політичною діяльністю, але й докладав зусилля для розвитку освіти. У серпні 1917 року був призначений комісаром народної освіти Катеринославської губернії. Багато уваги приділяв видавництву.
У власному будинку він заснував видавниче товариство «Стежка додому» і видавав здебільшого дитячу літературу. Він був автором першої української дитячої хрестоматії для початкових класів. У 1919 році, після приходу до влади більшовиків, він виїхав з батьківщини, спочатку в Відень, потім в Плзень, і в Плзені закінчив своє життя, прах його був розвіяний.
Перейменовано артерію 8 років тому. На адресних табличках попередня назва, яка нагадує про іншу історичну особу – Григорія Котовського, російського кримінального злочинця, учасника революційних подій.
Народився він в Бессарабії. Саме в Бессарабії він починав свою кримінальну діяльність. І треба сказати, що в Бессарабії його підтримували селяни, і переховували, і навіть склався міф про його невловимість. Потім він примкнув до есерів, потім до більшовиків і Під вже прикриттям більшовицької партії здійснював грабіжницькі нальоти.
Науковиця Світлана Івлева підкреслює, Котовський – учасник радянсько-української війни і саме на території України поводився з українськими селянами надзвичайно жорстоко. Визнаний істориками як учасник червоного терору в Україні. Фахівці закликають вдумливо ставитися до назв топонімів Дніпра. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.